Місто Тернопіль, Тернопіль ХАБ-НовеЖиття. Робимо розпечатку від пані Екатерини Лиходід, яка проживає в місті Тернопіль. Вона вже нам одну посилку присилала з файною вишиванкою. Зараз вона прислала ще речі для В П О. Я хочу зараз зробити розпечатку, подивитись, що вона нам прислала, а потім а, подумаємо, як нам це е, определить, кому це потрібно, і щоб нікому не було обидно, щоб вони пішли ці речі е, в, ну, да, в надійні руки, і щоб це була гарна справа, і всі були задоволені.
В надійні руки.
Так, розкриваємо. Так, це спідниця. Так, а ну, шовкова, новенька.
Угу.
Гляньте, на тендитну дівчинку новенька, гляньте. Гляньте, яка талія. Так, по мені сантиметрів, наверное, тридцять талія.
Угу.
Дуже гарна. Будемо искать їй хазяйку. Так, значить, маємо спідницю шовкову. Так, тут маємо ще, ще глянемо быстренько. Так, спідницю маємо. Це ми маємо теж спідниця. Гляньте. Теж спідниця длинна. Така.
Угу.
Так, далі. Так, потом все поубираю, пока сейчас быстренько, чтобы не выпачкать. Так, раз. Бо ми в такому темпі, нам ніколи доїхати до Золотогірської. Доїхали до Текстильної. Думаю, надо распечатать, чтобы определить, кому что уже на текстиль, на Золотогірськой будем раздавать. Так. Гляньте, яке гарненьке теж. Що це таке? Ага. Це плаття. А ну, може, дверь закрою, щоб було, не було сонця.
Ні, нормально.
Ні? Тоже на тендитну дівчинку. Гляньте, яке шикарнюче. Тоже шелковая. Гляньте, какая красота.
Угу.
Тоже на тендитну дівчинку. Будем искать, кто живе в гуртожитках. Таких дівчин, дівчинок. Хто може вже в інститутах учаться, переселенці. Бо це такі вещи, ну, на таких уже. Так, гляньте. Эти, э, взуття кожаное, небольшого размера, в отличном состоянии. Те, теж комусь дамо. Ой, дамо, отчитаемся. Так, это ложим. Що ще ми маємо? Так, маємо таку гарнюню кофту новую.
Джемпер. Угу.
Джемпер, вязка шикарная. Ты успела я показать?
Так, так, так.
Так.
Угу.
Так, маємо. Так, маємо шорти. Тоже дуже потрібно, особливо хто.
Угу. Спортом займається.
Да. Так. О, шорти. Тоже на якусь дівчинку.
Тендітну.
Тендитну. Успіваєш?
Так.
Так, тут у нас багатство, багатство. Так, а ну давай вот так сделаем.
Угу.
Штани, глянь, які модняві.
Модняві.
Тоже на якусь тендитну дівчинку. Так. Складуємо. Що ще? Так, куртка. Ні, тоже штаны. Тоже штаны с этой же серии. Глянь, які.
Ну, вже не на тендітну, та таку вже.
Ну, тоже девчатки разные есть.
Так.
Так, і ще що ми тут маємо? Юбка.
М.
Спідниця. Гля, яка гарнюня.
Крутезна.
Крутезна теж ж. Комусь буде до діла. Так, и последнее. Потом все сложим. Не последняя, там еще что-то коробочка вроде небольшая, а вещей дуже багато. Так, это платье. Спідниця. Чей это, как его называют? Сейчас я подниму. Ага, гляньте. Все из дорогой серии эти ткань.
Это не назад.
Нет, это перед.
А, угу.
Перед. И сейчас я покажу. Уронила этот. Она под этот, под такой красивый этот ремешочек такой в гарнюне.
Ремешочек. Угу.
Так, сейчас мы потом все уберем, чтобы время не терять. Так, что еще тут бачила? Думаю, все покажем, чтобы потом... Так. А это юбка, по-моему, да? А, юбка уже...
Да, это уже все.
А, это я все показывала. А, все, все показывала. Сейчас все складу аккуратненько. Все. Чекаємо, кому ми все будемо роздавати. Будемо искать людей, кому це дуже потрібно. Дякуємо Катерині з міста Львів.
Зі Львову.
Дуже-дуже дякуємо.